Привіт.
Hello, this is War and Politics channel.
Ви дивитесь канал «Війна та політика».
My name is Vladislav Novikov.
Мене звати Владислав Новіков.
Today we are recording an interview with Yuri Rashkin, host of YouTube channel Rashkin Reports and local elected official in the state of Wisconsin.
Юрій Рашкін, автор YouTube каналу Рашкін Репортс і місцевий депутат у штаті Вісконсін.
Yuri, hello.
Юрію, вітаю вас. Вітаю.
Hello, thank you for having me.
Дякую за запрошення.
Let's start with what everything watching right now.
Почнемо з того, що сьогодні обговорюють усі.
The key question is, will Putin and Zelensky actually meet in Turkey?
Головне питання – чи відбудеться зустріч Путіна і Зеленського в Туреччині?
Russia keeps uh, dodging that uh, question.
Росія уникає прямої відповіді. І їм нічого не залишається, як ухилятися, адже, схоже, події набирають обертів набагато швидше, ніж вони могли собі уявити або передбачити заздалегідь.
And uh, dodge uh, is what they must do, because it feels like situation is starting to develop faster than they were anticipating. And at this point, it seems like perspective of Garry Kasparov, uh, as the chess grandmaster that he is, might be pretty useful in trying to understand all the different moves that are in this game of speed chess, as uh, Vitaly Portnikov has so aptly described it, uh, that we're dealing with.
У цій ситуації точка зору Гаррі Каспарова, як висококваліфікованого шахового гросмейстера з багаторічним досвідом, може стати особливо корисною, щоб детально зрозуміти всі стратегічні ходи в цій складній та напруженій партії блискавичних шахів, як влучно і точно охарактеризував її Віталій Портников.
We're having a lot of moves that need to start making pretty fast, and we're starting to see uh, that uh, Europe is not walking away, and uh, that all of these scenarios that Kremlin and Trump administration had are not panning out.
Ми спостерігаємо за численними ходами, які потрібно робити вкрай швидко, і вже зараз стає очевидним, що Європа не збирається відступати, а всі ті сценарії, на які розраховували Кремль і адміністрація Трампа, абсолютно не справджуються і не реалізуються.
Uh, there's, there are problems, and what do you do when there's uh, problems?
У них проблеми. А що робити, коли виникають проблеми?
Well, if you're Trump, you're just trying to find a way to meet with Putin.
Якщо ти Трамп, то просто шукаєш спосіб зустрітися з Путіним.
And so what is happening right here?
І що ми бачимо зараз?
Well, there's a ultimatum.
Маємо справу з ультиматумом.
It almost seems like Zelensky is being used as a bait uh, for, uh, for like Putin to come out, and then Trump can meet him.
Складається враження, що Зеленського використовують як приманку, щоб виманити Путіна, а тоді вже Трамп зможе з ним зустрітися.
And, and it's kind of a little odd, but considering that while Putin and Xi were meeting in Moscow on May ninth, and uh, Donald Trump was clearly feeling left out, uh, he called Zelensky to, to kind of make sure that he, they were still relevant, and that perhaps uh, uh, in Kremlin they were watching this and they would feel some kind of jealousy that here is Donald Trump speaking to Vladimir Zelensky.
Це виглядає дещо дивно, але якщо згадати, що Путін і Сі зустрічалися в Москві дев'ятого травня, а Дональд Трамп, очевидно, відчував себе виключеним із важливих процесів, то він вирішив зателефонувати Зеленському, мовляв, дивіться, ми ще в грі. Можливо, в Кремлі звернули на це увагу, і в них навіть виникло певне відчуття ревнощів. Ось Трамп веде переговори з Зеленським, і це явно не те, на що вони сподівалися.
Um, it's, it's kind of, you know, the elementary school, kindergarten kind of dynamic.
Це така, знаєте, динаміка рівня початкової школи чи дитячого садка, але її також не можна повністю ігнорувати.
Um, but it, but it feels a little bit like we, we can't really ignore it either.
Така можливість – це невід'ємна частина тієї страви, яку нам подали, і ми змушені її прийняти, хочемо ми цього чи ні, і навіть якщо це не зовсім те, на що ми сподівалися.
Such possibility, it, it is part of the, the cake, this baked in cake that we're stuck at uh, looking, if not eating. And Putin is not gonna be, is, is not expected to show up in person um, in, in Istanbul.
Не варто чекати, що Путін особисто з'явиться в Стамбулі.
It's not like they're going to defrost him from freezer.
Його не розморожують із холодильника, він, ймовірно, живий здоровий, просто ховається за довгим столом.
Uh, he probably is more than likely alive and well, hiding behind a long table.
Але він не ризикує їхати особисто, і не лише тому, що його можуть заарештувати за ордером Міжнародного кримінального суду, виданим за викрадення українських дітей, хоча, як ми бачимо, саме цього Путін і побоюється.
But uh, he wouldn't risk it, and not because they might arrest him for violations of International Criminal Court, you know, being uh, for kidnapping Ukrainian children. Um, although, you know, he seems to be kind of cautious about that. It seems um, like on one hand, it's just International Criminal Court, and, and Putin is so much bigger, and Putin and Russia is so much more important and bigger than International Criminal Court.
З одного боку, здається, що Міжнародний кримінальний суд – це якась дрібниця, незначна інституція, а Путін і Росія виглядають як щось набагато більш масштабне, потужніше, здавалося б, значно важливіше у глобальному контексті.
But yet, we keep seeing how cautious Putin is about traveling to places that at least uh, are supposed to arrest him.
Але водночас ми постійно бачимо, як обережно він ставиться до поїздок у ті країни, які формально зобов'язані його заарештувати, як от Південна Африка.
Um, so in South Africa and so on. So it's, it's an interesting uh, part Це дійсно цікавий елемент у загальному рівнянні, але точно не вирішальний, оскільки уявити собі, що Ердоган раптом скаже: «О, це ідеальна нагода для того, щоб заарештувати Путіна і видати його для міжнародного суду».
The equation, but hardly the deciding one, because to think that Erdogan is going to say, aha, we're going to use this as an opportunity to capture Putin and put him on international travel, uh, international trial, is a sweet one. But at the same time, a little hard to imagine that Erdogan is going to use this opportunity to do this.
Це, без сумніву, приємна фантазія, але дуже малоймовірна з практичної точки зору. З іншого боку, Путін, схоже, втрачає ініціативу.
On the other hand, uh, Putin seems to be losing some initiative here, because now he's responding.
Тепер він лише реагує. Він більше не лідер, він реакція.
He's not the leader, he's the response.
І, можливо, саме тому йому доведеться піднімати ставки.
And perhaps on this level, he needs to somehow ratchet things up. I think he should just invite Zelensky to Moscow.
Я навіть думаю, що йому варто було б просто запросити Зеленського до Москви.
I mean, come on, you know, like, with, so what about you? You know, because this is a very uh, Gopnik or geo, well, no, Gopnik uh, style of, of uh, force projection.
Серйозно, чому би й ні? Адже це вже абсолютно примітивний, гопницький стиль демонстрації сили, коли не враховуються ні обставини, ні наслідки, а просто намагаються показати свою перевагу за допомогою агресії і грубих методів.
And, and, uh, and Putin seems to be losing at this moment, not because uh, he's playing so poorly, but because his teammate, Donald Trump, is kind of showing to be himself a greedy, impatient teammate who can't like execute his strategy slowly.
І Путін програє не тому, що грає надто слабко, а тому, що його партнер, Дональд Трамп, виявився жадібним і нетерплячим гравцем, який не здатен діяти продумано та послідовно, а натомість мчить напролом через усі перешкоди, не замислюючись про довгострокові наслідки своїх рішень та дій.
Uh, and he has to just ram himself into every wall. And then Putin is kind of like walking behind going, well, I don't know, I guess, maybe not. Seems like, you know, maybe Donald is overdoing it a little bit.
І Путін іде слідом за ним, наче каже: я не знаю, мабуть, мені здається, Дональд трохи перегинає.
Uh, well, sort of, because I mean, they are going in the right, the same direction here of world dominance, trying to divide the world into spheres of influence.
А може, і не трохи, бо вони обоє йдуть в одному напрямку, до поділу світу на сфери впливу, до світового домінування.
And hey, on that note, Erdogan might have his vision on how that boundary should, uh, where that should go through as well.
І тут же Ердоган має свою версію, де має проходити ця межа.
So maybe they should, you know, invite Erdogan seeing his this negotiation instead of sea.
Можливо, йому теж варто вислати запрошення. Ми спостерігаємо за цим процесом перемовин не на морі, а замість моря, тобто в просторі глобальної політики.
So it's international dynamics which are um, interesting to observe only in the sense that uh, to kind of get perspective of uh, how these are real people who are trying to address their own needs, and every one of them has their own interests, and, and trying to look at this from everybody's perspective, um, which in a way is what I'm trying to attempt to do in order to just try to kind of understand the motivations and where they're coming from.
Це надзвичайно цікава міжнародна динаміка, за якою варто стежити, якщо намагатися зрозуміти, що всі ці люди – справжні особистості з власними амбіціями, прагненнями та інтересами. І спроба поглянути на ситуацію з точки зору кожного з них, саме це я й намагаюся зробити, іноді може бути навіть виснажливою для глядача чи слухача, адже така множинність перспектив вимагає значних розумових зусиль і концентрації.
Uh, can be almost overwhelming, I feel like sometimes for the listener. But reality is, is that Putin has his priorities, Erdogan his, his priorities, uh, Trump has his, even though they seem to be aligning quite closely with Putin, but not entirely either.
Але факт залишається фактом: у Путіна свої пріоритети, у Ердогана свої, у Трампа свої. Хоч вони й збігаються з пріоритетами Путіна, але не на сто відсотків, і важливо все це розуміти.
Um, so understanding all of this, I think, is important, and seeing that uh, Putin is not gonna risk it and show up himself, and he's basically losing initiative.
І розуміти, що Путін не ризикне з'явитися особисто, отже, втрачає ініціативу. Все, що він робить зараз, це реакція, і це демонстрація слабкості.
So whatever he does, he's gonna be uh, responding and showing his weakness.
Варто це визнати, тому що занадто часто ми бачимо лише, як Путін демонструє силу.
I think it's important to acknowledge that, um, because all too often uh, we see how Putin is showing his strength, but I think it's important to see here uh, that that's, uh, he is responding.
Але зараз він все ж таки реагує. І кого б він не надіслав, будь то Ушаков чи хтось із цілої низки тих, кого можна описати як ніхто і ніщо в політичному сенсі, це нічого не змінює.
And whether he's going to send Dmitriev or Ushakov or, or any number of his uh, mean nothing, do nothing uh, people, because we're dealing with authoritarian states, which means Putin decides, or and what they're trying to build right now, you know, not, you know, not we, but they're trying to build in the United States a, a dynamic of authoritarian state where also the Top leaders only one who makes decisions.
Адже в підсумку ми маємо справу з авторитарною державою, де всі важливі рішення приймає виключно одна людина – Путін, і саме його воля визначає курс, або те, що вони зараз намагаються збудувати в Сполучених Штатах, не ми, а саме вони, модель авторитарної держави, де всі рішення ухвалює виключно один лідер. Це майже як дзеркальне відображення ситуації.
Um, it's, it's almost, uh, you know, mirroring each other in the sense that uh, Ukraine might send Zelensky, but it really doesn't mean too much because if people of Ukraine reject what Zelensky agrees to, then it's meaningless, uh, what the fact that he showed up himself.
Україна може надіслати Зеленського як представника, але насправді це не має великого значення, адже якщо народ України не підтримає ті рішення або компроміси, на які він погодиться, то сама його присутність на переговорах не матиме жодного впливу і не змінить суті ситуації. З іншого боку, якщо на такому заході особисто не з'являться Трамп чи Путін, це теж не має жодної цінності, бо ми знаємо, що вони все одно не дотримуються домовленостей.
Uh, but on the other hand, unless Trump or Putin show up themselves at an event like this, there's no value to it because uh, we know they don't keep their agreements anyway.
То навіщо взагалі вести переговори з кимось, хто не є ними?
Uh, so what's the point of even negotiating with somebody who is not them?
Це виглядає як марна трата часу, і, чесно кажучи, саме в цьому і полягає більшість цього мирного процесу – марна трата часу.
This, this seems kind of a, a waste of time, which is a lot of what this peace negotiation process has honestly been all about. It's just a waste of time.
І ця марна трата часу використовується як інструмент для того, щоб цілеспрямовано зруйнувати міцні та важливі відносини між США та Україною, справді серйозно їх пошкодити, а водночас створити ілюзію, ніби відбувається спроба побудувати якийсь міст у небі.
And this is a waste of time trying to um, destroy successfully uh, a strong relationship between the United States and Ukraine, to kind of like damage it really thoroughly. Um, and at the same time, appear to attempt to build this bridge in the sky, uh, not, not the airplane that uh, Donald Trump just received as a gift from Qatar worth four hundred million dollars, but this imaginary bridge of relationship with Russia and uh, Putin love nest that he would like to, for some reason, uh, build with Vladimir Putin.
І це не той літак за чотириста мільйонів доларів, який Трамп нещодавно отримав у подарунок від Катару, а йдеться про уявний міст стосунків із Росією, своєрідне любовне гніздечко з Путіним, яке він з якихось незрозумілих причин намагається збудувати, попри всі реальні наслідки таких спроб.
Uh, I, I think Putin is, is frankly, you know, showing signs that he's not as enamored with uh, Donald Trump as Donald Trump is with Putin.
Хоча, якщо чесно, Путін, схоже, вже й не проявляє такої захопленості Трампом, як Трамп Путіним. Але, мабуть, у коханні так і буває, деяких речей просто не помічаєш.
But I guess maybe that's how love works. You know, you just don't see uh, certain things.
Отже, хто насправді виграє в цій шаховій партії?
Uh, so who's actually winning this chess game? In one word, uh, Putin or Zelensky?
Одним словом, Путін чи Зеленський?
Um, I think Ukraine.
Я вважаю, що Україна.
Um, I think that right now Ukraine is in a better position, and I don't, and, and I think that uh, if we're going to look at this as, as battle of leaders, uh, then whatever Zelensky represents is winning, which is Ukraine.
Зараз Україна знаходиться в кращій позиції, і якщо ми подивимося на це як на битву лідерів, то те, що уособлює Зеленський, виграє, а це Україна. А Путін, мабуть, є обличчям всього того, що він володіє і що представляє, і це обличчя, можна сказати, трохи хитке.
And, and, and Putin is, uh, I guess, a face of everything that he owns and represents.
Єдине, що можна сказати у такій ситуації, це цитата з пісні Володимира Висоцького «Крім мордобою, ніяких чудес», тобто, окрім штовханини, бійок і боротьби, нічого іншого немає, і всі надії на якісь чудеса або легкі вирішення – це просто ілюзії, що не мають нічого спільного з реальністю.
And uh, that face is, is kind of shaky. The only thing is uh, it's like the quote from Vladimir Vysotsky's song, "Кроме мордобоя никаких чудес», except for, uh, you know, the, the, the face uh, slapping and, uh, and uh, just uh, fighting. There's no other miracles. And, and so that's what Russia's got.
І це те, що є в Росії, і вони будуть використовувати це в майбутньому.
And so they're, they're going to use that going forward. Diplomacy, uh, all they can do is show how they are impossible to make deals with, and then they don't follow through.
Що стосується дипломатії, все, що вони можуть зробити, це показати, наскільки з ними неможливо домовитися, і потім не виконувати свої зобов'язання.
Uh, so anytime we talk about negotiations with Russia, in a way, we're kind of admitting we're trying to play Russian game.
Тому кожного разу, коли ми говоримо про переговори з Росією, ми ніби визнаємо, що намагаємося грати за російськими правилами.
Uh, so in a way, just the mere fact that there's a conversation about uh, negotiations, it's already Russian victory, because we see that uh, this is not what they wanted, you know, as, as I explained.
Отже, сам факт того, що є розмова про переговори, вже є перемогою Росії, тому що ми бачимо, що це не те, чого вони насправді хотіли, як я вже пояснив.
On the other hand, uh, what Zelensky is doing, I think, is uh, in Ukrainian diplomacy, is doing a lot of uh, tactical victories and trying to navigate, and are doing quite a successful job of navigating uh, within these parameters that have been set up for them by Putin and Trump.
З іншого боку, те, що робить Зеленський в українській дипломатії, це багато тактичних перемог, і вони намагаються орієнтуватися, і дуже успішно орієнтуються в межах тих параметрів, які їм встановили Путін і Трамп.
Uh, if that meeting does happen, uh, how do you think it would play out?
Якщо ця зустріч відбудеться, як ви думаєте, як все буде розвиватися? Чи може фотографія Зеленського і Путіна, зроблена під час зустрічі, легітимізувати Путіна і його злочини?
Uh, will face-to-face photo of Zelensky and Putin uh, will legitimize Putin and his crimes?
Не знаю, наскільки можна сказати, що це що ж, ні, є щось.
I don't know to what extent uh, there is anything that, well, no, there is something.
Я думаю, якщо Зеленський номінує Путіна і Трампа на Нобелівську премію миру, це дійсно легітимізувало б Путіна і Трампа.
I think if Zelensky nominates Putin and Trump for Nobel Peace Prize, that would be legitimizing Putin and Trump. That would be really, you know, but sometimes wouldn't be surprised if uh, that occurred as well.
Це було б справді, знаєте, але іноді не здивуюсь, якщо це також станеться. Тому що ми живемо в світі, де немає тієї Америки, яка б сказала «ні, ні, ні, це вже занадто».
Because we live in a world where we don't have that America that would say, no, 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 this is too much. Now, wait a minute. This is just, we have actually uh, State Secretary Marco Rubio, who attempts to play that part of America and successfully uh, got India and Pakistan to uh, stop, uh, cease their latest uh, uh, military incursions.
Тепер почекайте хвилинку. Це просто неймовірно. У нас є державний секретар Марко Рубіо, який намагається взяти на себе роль Америки на міжнародній арені, до того ж, успішно змусив Індію та Пакистан припинити їх останні військові вторгнення, тим самим запобігши ескалації конфлікту між цими двома країнами.
Uh, basically, it sounds like India and Pakistan were waiting for this cop to show up because all they got was Vice President J D Vance, who said, hey, if anything happens here, that's none of our business.
Власне, виглядає, що Індія та Пакистан чекали, поки цей поліцейський з'явиться, тому що все, що вони отримали, це віце-президент Джей Ді Венс, який сказав, якщо щось станеться тут, це не наша справа, після чого Індія вирішила, що це знак, щоб атакувати Пакистан.
To which India apparently decided that this was a sign to go and attack Pakistan. So Marco Rubio shows up and says, hey, you know, slow down. There's still America over here. You're going too far.
Так от, Марко Рубіо приїхав і сказав, стоп, стоп, ви йдете занадто далеко, тут все ще є Америка.
That's a, a situation where I think that per, that that involvement was welcome, but that's not gonna be the case every time.
Ви зайшли занадто далеко.
And, um, and not having that America that's going to uh, put up boundaries means that the evil of Russian Empire is gonna be continuing to spill out into this, uh, you know, puddle of um, uh, substance um, in which um, a little ship named Ukraine has to swim through.
Це ситуація, де я думаю, що його участь була доречною, але це не буде так завжди. І відсутність тієї Америки, яка б ставила межі, означає, що зло Російської імперії продовжить розливатися в цю калюжу, через яку має плавати маленький корабель на ім'я Україна. І я думаю, що от де ми зараз і є.
And, uh, and I think so that's kind of where we are. So the negotiations itself is a victory for, for Putin, because there's not America that's like with Biden would say, hey, we're just gonna uh, militarily help Ukraine to the level that's going to increase the cost of this war to Russia to an unsustainable level, however long it takes, which is kind of a beautiful vision, but considering we're limited by um, elections, and policies like this are definitely limited by elections.
Тому переговори самі по собі вже можна вважати перемогою для Путіна, оскільки немає тієї Америки, яка, як Байден, могла б сказати, ми просто будемо надавати військову допомогу Україні на такому рівні, що це зробить війну для Росії непідйомною, скільки б часу це не зайняло, що, без сумніву, є красивим і сильним баченням, яке могло б значно змінити хід подій. Але зважаючи на те, що ми обмежені виборами, і політика в цьому питанні, безумовно, залежить від них, я вважаю, що підхід скільки б часу не знадобилось є надзвичайно нереалістичним і важко здійсненним у реальних умовах, адже в ньому не враховуються реальні політичні обмеження та прагматичні фактори.
I think having uh, as long as it takes approach is highly unrealistic. Um, but it still was better than what we have now, which is everyone for themselves. Um, or, you know, go talk to Russia, or go talk to China, or go talk to Turkey, or go talk to Donald Trump.
Але це все ж краще, ніж те, що ми маємо зараз, а саме, кожен за себе, або, знаєте, йдіть до Росії, чи до Китаю, чи до Туреччини, чи до Дональда Трампа.
Um, in, in that uh, situation, Ukraine, I think, is just doing the best with what it, what it can.
В такій ситуації Україна, я думаю, просто робить найкраще з того, що може.
And I think it's been, uh, it's, it's also important to admit what a pleasant surprise Europe has been, um, especially, um, uh, you know, those uh, um, historic, uh, the, the, well, I guess the quartet that showed up in Kiev the other day.
І важливо також визнати, яким приємним сюрпризом стала Європа, особливо, знаєте, ті історичні, мабуть, квартет, що приїхав до Києва нещодавно. Як це вражаюче, так. І ми знаємо, що насправді це міг бути і квінтет, я відчуваю, де могла б приєднатися і прем'єр-міністр Італії, але, можливо, її зберігають як зав'язуючу ланку, місток до світу Трампа, що так важливо для Європи, але тим не менше, маленький корабель.
How impressive is that? And we know that there's actually a second, this could have been a quintet, I feel, uh, where Italian Prime Minister could have joined, but maybe she is being saved as the, the connecting the bridge to Trump world uh, that is so crucial to have for Europe. But Nonetheless, little ship.
Європа не така маленька.
Uh, Europe is not so little.
Це досить великий корабель.
It's, it's a pretty big ship. There's a lot of people.
Тут багато людей, багато ідей.
There's a lot of um, ideas, and uh, we'll see how all of this plays out.
І ми побачимо, як все це розвиватиметься. Я трішки нервую, тому що, знаєте, якщо задуматися і прочитати трохи історії, це було б неймовірно іронічно, якби ми стали свідками світової війни, будь то Перша, Друга чи Третя світова війна, в якій Росія та США утворюють союз і ведуть бойові дії проти Європи.
I'm just a little bit nervous because uh, having, you know, read some history, um, it would be extremely historically ironic if we saw uh, a world, a war conflict, like, I don't know, a World War like Mark three, um, where you would have a, a replay where Soviet, well, no, Russia would be together an alliance really with the United States, uh, fighting against uh, Europe.
Така ситуація виглядала б абсолютно несподівано і парадоксально, враховуючи всю історичну напругу між цими країнами та континентами. Це може стати справжнім іронічним поворотом в історії, який змусить нас переосмислити багато речей.
Uh, you know, um, th- this could be a really ironic uh, twist on histor- on history, and perhaps that would be World War Three, or perhaps that would be the true conclusion of World War Two, which did not end on May eighth, no matter what Donald Trump wants to say.
І, можливо, це була б Третя світова війна, або, можливо, це була б справжнє завершення Другої світової війни, яка не закінчилася восьмого травня, незважаючи на те, що хоче сказати Дональд Трамп.
That was the end.
Це був кінець.
That was the V E Day, Victory in Europe Day.
Це був День перемоги у Європі. Друга світова війна закінчилася другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Японія підписала акт капітуляції.
The World War Two ended on September second, nineteen forty-five, when capitulation of Japan was signed by, you know what?
А хто це зробив? Паркер Пенн. І Паркер Пенн, як ви знаєте, звідки?
Parker Penn. Parker Penn, as you know, from where?
З Джейнсвілла, Вісконсин.
Janesville, Wisconsin. <laughs> Okay, now shifting to Trump's role in all this.
Добре, тепер давайте поговоримо про роль Трампа в усьому цьому.
Uh, he first supported the idea of a ceasefire, but uh, after Russia proposed talks in Turkey, uh, he suddenly started pressuring Ukraine.
Спочатку він підтримав ідею припинення вогню, але після того, як Росія запропонувала переговори в Туреччині, він раптово почав тиснути на Україну.
Why such sharp change in tone?
Чому така різка зміна тону?
I think he wants to get it wrapped up.
Я думаю, що він хоче завершити це.
Donald Trump wants this war over yesterday.
Дональд Трамп хоче, щоб ця війна закінчилася вчора.
When, the, when he was speaking about twenty-four hours, um, that was his desire.
Коли він говорив про двадцять чотири години, це було його бажання.
He wanted this to be over.
Він хотів, щоб все завершилося.
If it's his will, which I guess what we're figuring out, it's not, uh, then the war would be over in twenty-four hours.
Якщо б його воля, яку, я думаю, ми зараз розуміємо, насправді не здійснюється, то війна б закінчилася за двадцять чотири години.
Alas, his will does not control the world as he, I think, imagined himself it does.
Але, на жаль, його воля не контролює світ, як він, думаю, уявляв собі.
So he gets frustrated and wants to leave.
Тому він розчаровується і хоче піти. І перш ніж повністю піти, він бачить, що є у нього.
And uh, before getting entirely leaving, um, he is uh, seeing what he's got.
У нього є пряник.
He's got carrot, he's got stick.
У нього є батіг. Пряник – це для віслюка на ім'я Російська зла імперія, а батіг – це для України.
Carrot is going for the donkey named Russian Evil Empire, and stick is going for Ukraine.
І тому Україна отримує, ось де, на мою думку, українська дипломатія справді добре справляється з цією складною і важкою ситуацією, швидко погоджуючись на умови, які часто ставить адміністрація Трампа, причому робить це так оперативно, що можна побачити, як Путін повільно і часто неадекватно реагує на події.
And so uh, Ukraine gets, uh, that's where Ukrainian diplomacy, I feel, has done such a deft job of navigating these uh, top seas um, of uh, crap uh, that they are dealing with, um, by agreeing reactively and quickly to terms that are set out uh, often by Trump administration, uh, so fast that uh, it's uh, uh, shows Putin to be uh, slow uh, to react.
Це показує, наскільки важливою є швидка і ефективна реакція на міжнародні виклики, що дозволяє Україні утримувати ініціативу. І він фактично знову втрачає ініціативу.
And uh, he and essentially, again, loses the initiative.
Думаю, знову, на жаль для Путіна, його союзник у Білому домі демонструє неймовірне і часто неконтрольоване почуття жадібності, що в результаті тільки ускладнює ситуацію для нього.
Um, I think, again, unfortunately for Putin, his ally in the White House is showing An incredible, uncontrollable sense of uh, greed.
Це прагнення до особистої вигоди в політичних справах має суттєвий вплив на міжнародні відносини і ще більше ускладнює позиції його союзників у цьому складному контексті.
And, and that is an impatience. You know, I'm, I'm thinking about that uh, test where a child is supposed to stay in the room with one marshmallow, and if uh, yeah, that child didn't eat it in a few minutes, somebody will come in and give him two marshmallows.
І це нетерплячість. Знаєте, я згадую той тест, де дитина має залишатися в кімнаті з одним маршмеллоу, і якщо ця дитина не заїсть його за кілька хвилин, то хтось увійде і дасть їй два маршмеллоу.
I don't think Donald Trump ever made it to the second mark. I think he just, you know, just, I don't think he waited until people left the room.
Не думаю, що Дональд Трамп коли-небудь дійшов до другого маршмеллоу, я не думаю, що він чекав, поки всі вийдуть з кімнати.
I think he just ate that first marshmallow as soon as he just laid his eyes on it. Because as you said, when you're a celebrity, you can grab anything anywhere.
Думаю, він просто з'їв той перший маршмеллоу, як тільки побачив його.
So um, I think this is just his approach. But it's much easier to grab Ukraine uh, than it is to grab Vladimir Putin.
Тому що, як він сам казав, коли ти знаменитість, ти можеш брати все, що хочеш.
And, and the Trump's attempts to, uh, to grab or hug or touch uh, Vladimir Putin are, are going kind of nowhere, because that's how strength works.
Тому, думаю, це просто його підхід, але набагато легше забрати Україну, ніж забрати Володимира Путіна.
If you, if you let him have it, uh, then you are not valued very much.
І спроби Трампа забрати чи обійняти Путіна не приводять до нічого, бо саме так працює сила.
But if you don't let him have it, well, then you're a world leader, dictator, somebody that uh, Trump respects and honors and, and understands.
Якщо ти дозволяєш йому це, то тебе не цінують дуже сильно. Але якщо ти не дозволяєш йому цього, то ти світовий лідер, диктатор, хтось, кого Трамп поважає і розуміє.
It's a, it's a kind of a thing that we used to say or still say about the evil Russian Empire, which is they understand strength.
Це та річ, яку ми колись казали, або й досі кажемо, про злу Російську імперію, що вони розуміють силу.
And, and that concept is really, uh, can be expanded to people who respect Russia, people who respect Putin.
І ця концепція насправді може бути розширена до людей, які поважають Росію, людей, які поважають Путіна.
Those are people who respect strength. That means they understand strength. And, um, Donald Trump, his strength has always historically been to, uh, d- uh, delay, uh, to find a way out, to not, not to face the consequences.
Це люди, які поважають силу, а значить, вони розуміють силу. І сила Дональда Трампа завжди полягала в тому, щоб відкладати, знаходити вихід, не стикатися з наслідками.
And, uh, so I think he has shown, uh, a lot of different countries how to walk that path.
І тому, думаю, він показав багатьом країнам, як можна йти цим шляхом, тому що якщо можливо стати президентом США, постійно відтерміновуючи, відкладаючи рішення та обіцянки, то чому б не відтерміновувати укладення торгових угод з сорок країнами, щоб виграти час і отримати максимальні переваги для себе?
Uh, because if you can be elected president of the United States, um, while, uh, delaying, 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 why shouldn't, uh, ninety countries out there delaying, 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 uh, to make uh, trade deals with the United States?
Якщо ця тактика працює для Трампа, то чому вона не може бути використана і проти нього самого?
Because if that works for Trump, why can't it work against Trump? And so he finds himself in a difficult situation while we in the United States might be finding ourselves with empty shelves.
І ось він опиняється в складній ситуації, в той час як ми в США можемо опинитися з порожніми полицями.
Mm-hmm. Uh, okay, and let's talk trade for a moment.
Добре, давайте поговоримо про торгівлю.
Uh, what's the current state of the trade war?
Який тепер стан торгової війни? Чи починає напруга зменшуватися?
Uh, is the tension starting to easy?
Я думаю, що Дональд Трамп потрапив у ситуацію, яку він не передбачав, що є типово для його життя.
I think that Donald Trump walked into a situation he did not anticipate, which is a story of his life. Um, he got himself into a trade war with a country that apparently was like itching for it.
Він опинився у торговій війні з країною, яка, здавалося б, була повністю готова до такого розвитку подій, маючи всі необхідні ресурси та стратегії для того, щоб витримати тиск і відповісти на його дії, і з цим він виявився зовсім непідготовленим.
And um, with that on plate, um, he found himself totally unprepared. In addition, he found himself, well, I would say, with a population, starting with his base, uh, that is already uh, been raised to be very, very fearful of uh, apocalypse and catastrophes coming, because uh, uh, Trump is Republican, conservative propaganda.
До того ж, він опинився з населенням, починаючи з його бази. Це вже було підготовлене до великого страху перед апокаліпсисом і катастрофами, тому що пропаганда Трампа, республіканців, консерваторів, не знаю, потрібне краще слово для всього цього зараз.
I don't know, there needs to be a better word for all Of this now. Let's say Trumpists, um, radical revolutionaries, they're scaring people.
Скажімо, трампістські, радикальні революціонери, вони лякають людей.
And so um, they were already on the edge.
І вони вже були на межі. І коли Трамп вийшов з цією ідеєю визволення, а зараз ми чуємо, що порожні кораблі йдуть з Китаю, і чуємо бізнесменів, які кажуть, сподіваюся, цей корабель затоне, бо я не маю грошей, щоб заплатити за те, що на ньому, щоб викупити це.
And when Trump came out with this liberation, and now we're like, oh my gosh, there's empty ships coming from China. And uh, you hear these business people who are saying, I hope this ship sinks because I don't have money to pay for what's on the ship to buy it out.
Люди, які вже бояться, панікуватимуть, я відчуваю.
Um, already fearful people are going to panic.
І я думаю, що це нам і демонструється.
And I feel, and I think that's what we've been demonstrated.
І не тільки божевільні прокидаються ліберали, які кажуть, так не ведеться бізнес.
And, and so not just uh, crazy woke liberals who are going, that's not how you do business.
Так не роблять математику. Не тільки вони.
That's not how you do math.
Це також і база підтримки Трампа, яка, безумовно, страждає від цих торгових воєн і починає серйозно хвилюватися про можливі наслідки для економіки та їхнього добробуту.
Uh, you know, they, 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 it's not just them. It's also uh, Trump base that is being hurt by these trade wars and is terrified of the consequences.
Тому я думаю, що Трамп хотів закінчити цю торгову війну з Китаєм найближчим часом.
Um, so I think Trump wanted to end this war, trade war, whatever, with China as well soon.
Він думав про двадцять чотири години, тому що це гарний час для війни, конфлікту.
He was thinking twenty-four hours because it's a nice time for a war conflict.
Ти прокидаєшся вранці, починаєш війну, а потім йдеш спати, і йдеш до ліжка і думаєш, окей, війна закінчена, я все зробив, добре, на добраніч, усім.
You know, kind of get up in the morning, start a war, and then go to bed. And then, you know, like before you go to bed, maybe you're like, okay, war's over.
А потім знову прокидаєшся вранці, починаєш війну з кимось іншим.
I'm done. It's fine. Good night, everybody. And then you get up in the morning, you start a war again with somebody else.
Це такий стиль життя. Але виявилося, що Китай хоче цього знову, видно, що вони давно прагнули цього, бо вони відсиджувались і чекали.
It's a kind of a lifestyle. Uh, but it turned out that China wants to, again, they were itching for this evidently because uh, they sat back and, and waited.
І навіть попри те, що їхні фабрики та замовлення серйозно страждають від торгових обмежень, ми вже чуємо анекдотичні свідчення з різних регіонів Східної Європи, де люди, здивовані ситуацією, кажуть, ого, китайських товарів стало значно більше на наших ринках.
And uh, even though their market, their, their um, factories and orders are suffering, but we already are hearing anecdotal evidence from people in Eastern Europe who are saying, wow, there's a lot of Chinese stuff arriving.
Це свідчить про те, що у відповідь на торгові санкції та обмеження з боку Заходу багато компаній та споживачів в Європі почали шукати альтернативні джерела постачання, і китайські товари заповнюють цей вакуум.
The selection is great. The price is amazing. What's going on? Welcome to Belarus. Um, so this, there's an interesting way, you know, where markets will adjust with or without the United States, but it's not good really for the United States.
Вибір чудовий, ціни фантастичні, що відбувається. Ласкаво просимо до Білорусі.
And so Donald Trump wanted to end this.
Так є цікавий спосіб, як ринки будуть коригуватися з чи без участі США, але це не дуже добре для Сполучених Штатів.
And uh, on one hand, he's been saying that he had contact with Chinese without explaining exactly what.
Тому Дональд Трамп хотів закінчити це.
And it sounded like maybe they had Chinese takeout, and it stated that they had some contact with Chinese, uh, but without, you know, details.
І з одного боку, він казав, що мав контакти з Китаєм, але без уточнення деталей. І здавалося, що, можливо, вони замовили китайську їжу і заявили, що мали деякі контакти з Китаєм, але без подробиць.
But then they explained that uh, yesterday, two days ago, the news came out that apparently they spoke to China three weeks ago in some kind of a beginning of negotiation process.
А потім вони пояснили, що два дні тому вони, мабуть, говорили з Китаєм три тижні тому в рамках якогось початку переговорного процесу.
It didn't go very far, evidently, because now we have finally meeting in Geneva, which, unlike all those meetings with Russians, which end in nothing, and State Department, uh, the Secretary of State Marco Rubio, what was the first thing he said in Saudi Arabia after uh, the first conversation?
Це, очевидно, не пішло далеко, бо тепер у нас нарешті була зустріч у Женеві, яка, на відміну від всіх тих зустрічей з росіянами, що не призводять до результатів, держсекретар Марко Рубіо сказав у Саудівській Аравії після першої розмови.
We are at the beginning of a very long road.
Він сказав, ми на початку дуже довгого шляху.
Because it's clear that there was a, you know, and J D Vance even said we can't even sit down Russians and Ukrainians directly face to face with each other, which is why, you know, it shows how well he's informed, because apparently this is what we're trying to figure out, how this could happen now or not.
Джей Ді Венс навіть сказав, що ми не можемо навіть посадити росіян і українців один напроти одного, що показує, як він добре інформований, тому що, очевидно, зараз ми намагаємось з'ясувати, чи може це статися чи ні.
Um, and um, with um, Um, remind me your question, Vladislav.
І нагадайте мені ваше питання, Владислав.
Um, question about uh, how is it feel uh, American, and uh, maybe we can talk about uh, um, more details and looking at the broader strategy.
Питання про те, як це відчувається звичайним американцям. І, можливо, ми можемо обговорити більше деталей. Дивлячись на ширшу стратегію, чи можна сказати, що Трамп переграв усіх?
Could it be that Trump uh, outplayed everyone, and uh, once uh, this artificial crisis blows over, the U S could come out even stronger?
І коли цей штучно створений кризовий період нарешті мине, чи зможе США вийти з нього ще сильнішими та більш стабільними, враховуючи всі виклики, з якими країна стикається зараз? Так, коли ви говорите сильніше, ви маєте на увазі, що на полицях магазинів не буде китайських товарів, ціни на основні продукти різко зростуть, економіка потрапить у глибоку рецесію, люди будуть налякані і розгублені, а довіра до США значно знизиться.
Uh, yes, if by stronger you mean without Chinese things on shelves, with prices way up, with the economy in recession, uh, with, uh, people generally terrified, with trust lost in the United States.
Звісно.
Sure, yes. Otherwise, you know, Donald Trump, uh, he had, a, I think, a calendar for every day of victories.
Так. Інакше, знаєте, Дональд Трамп, я думаю, мав календар для кожного дня перемог.
Uh, so if you ask him, he's got no defeats.
Тому, якщо ви запитаєте його, у нього немає поразок, у нього немає проблем.
He's got no problems. He's got nothing to feel bad or regretful about.
У нього немає нічого, за що можна відчувати провину чи шкодувати.
It's an amazing inability for self-reflection that is never going to go away.
Це дивовижна неспроможність до саморефлексії, яка ніколи не зникне.
It's just built in. It's a factory setting there. It's just set.
Це просто вбудовано.
So um, important to understand that even as he lost trade war to China, he still feels like he is the winner here because why?
Це заводська настройка. Це просто налаштовано. Важливо зрозуміти, що навіть коли він програв торгову війну з Китаєм, він все одно відчуває, що він тут переможець.
Because that's how he controls his narrative. It's also a very important lesson in how boldly and brazenly one can control and attempt to control the narrative.
Чому? Тому що саме так він контролює свій наратив. Це також надзвичайно важливий урок про те, як рішуче можна формувати та прагнути контролювати наратив.
He's the winner. Why? Because he said so. Well, I guess then do you want to argue with him? No, then I guess he's the winner.
Він переможець.
Yay, winners.
Чому?
Um, and it's a, it's a very slippery slope, but interestingly enough, it's very noticeable because this pattern that Donald Trump does few, you know, here and there with a very consistent um, uh, sort of style is, is uh, attractable or notable.
Тому що він так сказав. Хочете сперечатися з ним? Ні, тоді, мабуть, він переможець. Ура, переможці. Це дуже слизький шлях, але цікаво, що це дуже помітно, тому що ця модель, яку Дональд Трамп застосовує час від часу з досить постійним стилем, приваблює увагу. І тоді ми бачимо, о, так він вчинив з Китаєм.
And then we see, oh, this is how he did with China. And then again, other countries are learning on that example, um, that Donald Trump was just waiting for the opportunity to surrender.
І тоді інші країни вчать на цьому прикладі, що Дональд Трамп просто чекав на можливість здатися. На відміну від переговорів з росіянами, я думаю, щоб повернутись до точки, переговори з китайцями пройшли зовсім по-іншому.
Unlike negotiating with Russians, I guess to go back to the point, negotiating with Chinese went very different. Why?
Чому? Тому що Дональд Трамп чітко сказав їм, не виходьте з цієї кімнати без угоди, або хоча б коли ви вийдете, скажіть, що досягли угоди.
Because clearly Donald Trump told them, do not come out of that room without an agreement, or at least when you come out of that room, you say that you have reached an agreement. And after that, we'll figure out what's happening, because that's a way to control the narrative.
І після цього ми розберемось, що відбувається.
It's a way to try to way to build this reality in which everything is you got under control.
Тому що це спосіб контролювати наратив. Це спосіб спробувати побудувати цю реальність, в якій все під вашим контролем.
And then, well, it's your word against Chinese word. Maybe Chinese are gonna say, well, we don't have an agreement.
І тоді ваше слово проти слова китайців.
Doesn't matter who you're gonna believe.
Може, китайці скажуть, що у нас немає угоди.
You're gonna believe your own administration or some strange foreign person that says whatever, who cares in some strange language.
Неважливо, кому ви будете вірити. Вашій власній адміністрації чи якійсь дивній чужоземній людині, що говорить що завгодно, незрозумілою мовою.
So we, we have this, uh, situation that is leading us into nowhere.
Отже, ми маємо ситуацію, яка веде нас в нікуди, і Дональд Трамп завжди вважатиме себе переможцем.
And, uh, Donald Trump is always going to consider himself to be a winner. And, uh, If you believe in Donald Trump and you don't see how he is the winner, I guess you just need to believe a little stronger, a little more, and give him, very important, give him a little bit more time.
І якщо ви вірите в Дональда Трампа і не бачите, як він є переможцем, гадаю, вам просто треба вірити трішки сильніше, трохи більше, і дати йому, дуже важливо, дати йому трохи більше часу, бо, знаєте, якщо ми досі не бачимо геніальності, стабільного генія Дональда Трампа, давайте просто дамо йому ще трохи часу.
Because, you know, if we don't see the genius, the stable genius of Donald Trump by now, well, let's just give him a little more time.
Thank you a lot, Yuri.
Дякую, Юрію, було чудово поспілкуватися, сподіваюся побачити вас знову незабаром.
Uh, great talking to you, and um, I hope to have you back soon.
Звичайно, дякую.
Anytime. Thank you.